Шала, шостий розділ. Який це чудовий час, думала Шала, коли ми можемо святкувати прихід Господа Ісуса у світ, щоб стати нашим Ісусом і врятувати нас від гріхів наших. Нарешті настало Різдво. Знову, як і рік тому, дівчатка з притулку пішли до сільської церкви і зустріли там інших християн з найближчих околиць. Скільки там було радості! Особливо ще й тому, що ці люди зовсім недавно поклонялися фальшивим богам, ідолам, які наганяли на них страх, а не радість, тому що ці боги нікому не давали прощення гріхів і вічного життя. А тепер ці люди знали Ісуса, справжнього Бога, що помер за їхні гріхи і воскрес знову. Ніколи жоден із цих фальшивих богів не помирав за чиїсь гріхи і не воскресав із мертвих. Маленька церква знову була переповнена людьми, що прийшли відсвяткувати народження Спасителя. І знову це було часом приношення йому дарунків любові, дарунків, що були справжньою жертвою, відмовою від чогось дорогого заради Господа. І знову люди виходили один за одним, щоб скласти свої дарунки на підвищення, звідкиля завжди звучала проповідь Слова Божого. Вони ніби покладали їх до ніг Ісуса, і знову кожен подарунок згодом передавався бідним разом із Євангелією, або ж частину цих дарунків продавали для того, щоб купити Біблії і роздати їх тим, хто ніколи не читав Слова Божого. Деякі, відмовляючи собі іноді в їжі, приносили Ісусу монетки, інші, у кого не було грошей, приносили овочі і мішечки з рисом. Один хлопчик приніс двох канарок у дерев'яній клітці. Це були його улюбленці. Але йому дуже хотілося подарувати їх Ісусу. Коли люди в церкві почали співати, пташки приєдналися до співу своїми дзвінкими голосами, і усі почали посміхатися. Шала багато молилася про те, що саме їй подарувати Ісусу в це Різдво. Вона знову і знову повторювала, що хотіла б дати йому щось дорогоцінне, як та запашна олія жінки з Біблії. Вона б з радістю віддала б це йому. Але Бог у відповідь на її молитву говорив її серцю, що в неї є щось краще для того, щоб віддати йому. І знову, як і торік, віруючі віддавали свої подарунки Спасителеві. Шала у супроводі коштовної перлини вийшла проходом, як і рік тому, тільки цього разу в неї не було ляльки, щоб подарувати її Ісусу, і взагалі в руках у неї не було нічого, щоб подарувати йому. Вона вийшла на передню частину церкви, повернулася до залу і неголосно вимовила. Я запитувала Ісуса про те, що йому подарувати цього року, і він відповів моєму серці, що йому принести. У мене немає ні грошей, ні коштовностей, ні пахощів, як у тієї біблійної жінки. Я справді не маю нічого, що могла б йому дати, крім мене самої.
Отож це і буде моїм подарунком йому. Я віддаю йому своє життя і хочу жити тільки для нього, бути подібною до запашної олії. Сказавши це, Шала пішла на своє місце, тримаючись за руку коштовної перлини. Жоден дарунок у цей вечір не зворушив серця тих, що зібралися в церкві так, як дарунок цієї сліпої дівчинки, якій не було що дати для Ісуса, крім себе самої. І справді, що може бути краще подарунка віруючого, ніж віддати своє життя Спасителю, що віддав самого себе за нас? У Біблії сказано: «А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе». Галатам, другий розділ, двадцятий вірш. Чи стало життя Шали з тих пір запашною олією для Господа Ісуса, як вона цього хотіла? Звичайно ж так. Зараз Шала вже красива молода жінка, яка продовжує так само ніжно любити свого Спасителя і вірно служити йому. У себе на батьківщині в Індії вона викладає Біблію, працюючи з багатьма жінками і дівчатками, ділячись із ними тим, що знає про дорогоцінного Господа Ісуса, який багато років тому перетворив нікому не потрібну сліпу дівчинку на дочку Небесного Царя. Історія Шали записана з її власних слів.